Комісії для обстеження пошкоджених будівель та споруд після підриву росіянами Каховської ГЕС створять в Херсонській області. І про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив під час засідання Кабміну. А на забезпечення населення водою держава вже виділила 2,5 мільярди гривень.
Уряд України виділив майже 2,5 мільярди гривень, аби забезпечити південь нашої країни водою. Починаємо будівництво нових магістральних водогонів, проводимо оцінку збитків та формуємо список постраждалих громад, забезпечуємо підвезення питної води, готуємо рішення про виплати та компенсації постраждалим українцям. Для цього сьогодні приймаємо розпорядження щодо необхідності з боку місцевої влади Херсонщини організувати роботи з обстеження пошкоджених будівель і споруд.
І зараз з нами на прямому зв'язку Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва. Доброго дня вам, пане Арсенію.
Вітаємо.
Вітаю.
Головне завдання України зараз все ж таки донести до світової спільноти, що те, що відбулося на Каховській ГЕС, це справа рук російської армії. І, зокрема, це завдання покладено на Верховну Раду. Підготували відповідне звернення, ви знаєте про нього докладніше, кому воно адресоване і чого чекаєте, якої реакції від ваших колег з парламентів інших країн?
Так, колеги, дійсно, Верховна Рада на своєму засіданні прийняла відповідне звернення до ООН і до країн і урядів, які входять до ООН, з тим, що це акт тероризму, акт геноциду і екоциду. І, звичайно, що мене як українця і політика обурює насправді те, як багато країн взяли паузу або кволо відреагували на цей відвертий злочин проти людяності, злочин проти природи і взагалі злочин проти нашої держави. Тому Верховна Рада від імені всього українського народу абсолютною більшістю звернулася, і, звичайно, що ми очікуємо на більш жорстку реакцію світової спільноти. Ми очікуємо на засудження і парламентами, і урядами цих терористичних дій Російської Федерації, саме підриву Каховської ГЕС. І, звичайно, що ми очікуємо конкретних кроків. Це посилення санкцій, це підтримки Міжнародного суду, Міжнародного трибуналу кримінального і притягнути до відповідальності за всі військові злочини представників і керівництва, і військових Російської Федерації. І, звичайно, це подальше репарації на підставі рішень Міжнародного трибуналу для відшкодування збитків, які завдані Україні.
Пане Арсенію, ви сказали про Організацію Об'єднаних Націй. Ми дуже багато ефірного часу приділяємо якраз реакції або відсутності реакції від Організації Об'єднаних Націй на підрив росіянами Каховської ГЕС. І тим не менш у зверненні згадується ООН. Які очікування?
Ну, по-перше, звичайно, і про це наголошував і президент, і наголошує весь наш дипломатичний корпус, що, на жаль, ООН не реагує так, як би мало би реагувати на порушення основних принципів взагалі самої Організації Об'єднаних Націй, заради чого вона свого часу створювалась на військовому поствоєнному просторі європейського континенту. Для того, щоб не було військових агресій, не було війн, не було анексій територій. І, звичайно, що в формулі миру президента Володимира Зеленського там також апелюється до того, щоб виконати основні базові принципи Організації Об'єднаних Націй, відновити повністю територіальну цілісність України. В самому зверненні Верховна Рада наголошує на тому, що ми вимагаємо виключення ООН з ООН Російської Федерації, як з Радбезу, так і взагалі членів Організації Об'єднаних Націй. На жаль, Росія використовує цей майданчик для маніпуляцій, Росія використовує ООН для того, щоб перекручувати і дезінформувати щодо фактів, щодо того, що відбувається, військових злочинів. І ми вважаємо, що ООН повинна перезавантажитись і самоочиститися. Інакше, якщо цього не відбудеться, і ООН буде продовжувати так само підігравати Росії, тоді втрачається сенс цієї організації і взагалі логіки, навіщо вона створювалася і навіщо вона сьогодні продовжує свою діяльність.
Пане Арсенію, реакція ООН, вона була млявою, не дуже швидкою, але тим не менш вона була. Представники організації заявили, що для повноти картини їм потрібно отримати інформацію з окупованої території, там, де зараз перебувають росіяни, з лівобережжя. А Україна всю інформацію надає, і, зокрема, це робить і генпрокурор, і правоохоронці, які збирають цю інформацію. Скажіть, будь ласка, а якщо безпосередньо ось те звернення, про яке ви розказали, яке ви презентували, як в цьому документі трактуються ті дії, які відбулися на Каховській ГЕС з точки зору міжнародного права? Що туди внесено, що туди записано для того, щоб Організація Об'єднаних Націй та і ваші колеги отримали об'єктивну, достовірну інформацію?
Дивіться, своєю постановою, тобто зверненням до ООН і країн урядів і парламентів членів ООН, ми чітко визначаємо, що якби ці дії, які вчинила Росія на Каховській ГЕС, це є актом тероризму, екоциду та воєнним злочином відповідно до Женевської конвенції 49-го року, додатків до неї 77-го року, про заборону військового або будь-якого іншого ворожого застосування засобів впливу на природнє середовище. Тобто є чітко визначені конвенції міжнародні, визнані всіми, в тому числі і Російською Федерацією, які вони порушили. І щодо того, що хочуть доказів чи інформації з іншого боку, будь ласка, ви знаєте, що Росія не дає можливості евакуйовувати людей на лівобережжі, їх не евакуює, тому що зараз підконтрольна, тимчасово підконтрольна їм територія. А там, де евакуюють наші рятувальники, наша поліція, наші волонтери, вони просто обстрілюють. І це, звичайно, знову-таки акти геноциду, коли при евакуації людей просто вбивають обстрілами або ж не дають евакуйовувати. Тому представники як ООН, так і Червоного Хреста можуть виїхати і безпосередньо переконатися і взяти в цьому участь, і подивитися, що Росія, вчинивши цей злочин, продовжує яке відношення до людей, які опинилися в біді, не дає навіть їх евакуйовувати і вбиває тих, хто їх евакуйовує.
Пане Арсеній, дуже, дуже коротко, будь ласка. Ми довго попереджали міжнародну спільноту, що росіяни можуть вдатись до підриву Каховської ГЕС. Ми прогнозуємо, що це не останній їх злочин. Що ще нам казати міжнародній спільноті? Дуже коротко.
Дуже коротко, дивіться, Каховська ГЕС була замінована з перших днів окупації росіянами, і президент, і весь дипломатичний корпус наголошував, що цей теракт може відбутися. На жаль, реакція світової спільноти залишалась кволою, тому ми, на жаль, сьогодні маємо цей злочин. Друге, представники Міжнародного кримінального суда сьогодні вже в Україні, на Херсонщині, вони документують, вивчають ці злочини спільно з Офісом Генерального прокурора України. Тому я думаю, що це ляже в основу майбутніх задокументованих злочинів Росії, майбутніх арештів на ордер, як і вищого політичного, так і військового керівництва Росії, притягнення їх до відповідальності та подальших репарацій та відшкодувань для України.
Пане Арсенію, дуже дякуємо, що долучились до ефіру. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва, був з нами.
Дякую.